Привіт, малята! Погляньте, яка в нас сьогодні гарна квітуча галявина. Що росте на цій галявині? Вірно, різні квіти. Вони різного кольору, різної величини. Ой, погляньте, хто це прилетів. Хто це літає над квітами? Вірно, метелик. Гуляючи на острові Хортиця чи в міських парках, ви бачили на квіточках, на кущах, на, на деревах сиділо багато різнокольорових метеликів. І от сьогодні я вам хочу запропонувати навчитися малювати ось таких гарних метеликів, який зараз літає над цими квіточками. А ось іще скільки прилетіло метеликів. Погляньте! Дивлячись на цих метеликів, ми можемо зробити висновок, що метелики бувають різного кольору. І в них, діти, також є різні назви. І від цих назв залежить їхній окрас. Ось, наприклад, метелик, який з'явився перед вами на екрані, називається він лимонниця. І має який колір забарвлення крилець? Вірно, жовтий, як у лимона, так? Ось такий метелик називається око павича. Погляньте. Він чимось нагадує, окрас його нагадує хвіст павича. А ми сьогодні з вами спробуємо також намалювати гарного метелика. Тож швиденько діставайте папір і фарби. Пальчики ми вже розім'яли перед заняттям, тож почнемо. А малювати ми сьогодні будемо, діти, за допомогою клякси. Ми вже з вами це робили якось. Сьогодні спробуємо ще раз. Беремо аркуш паперу, і нам його треба довгою стороною поклали до животика, і нам його треба скласти навпіл, куточок до куточка. І гарно зробити лінію згина. Ось так. І у нас вийшла начебто книжечка. Потім беремо пензлик, і нам потрібно ось так трішечки змочити папірець наш.
Водичка одразу починає всмоктуватися. Намагайтесь не дуже сильно його мочити, щоб водичка не текла, діти. І у нас вийшла гарна робота. А тепер нам допоможуть фарби. Погляньте, я взяла сьогодні три кольори фарби. Давайте спробуємо їх назвати. Жовтий. Молодці. А тепер дивіться, що ми робимо. Малюючи одночасно цими трьома кольорами, ми спробуємо ще утворити нові кольори, які також вам знайомі. Беру фарбу жовтого кольору і наношу її ось так, на одну сторону. Ось у вас лінія згину. На одній стороні нанесли, а інша сторона залишається чистенькою. Беремо червону поряд. Ось так. Ми вже бачимо, що вони трошечки змішуватись починають. І трішки синьої. Можете її розташувати або біля червоної, а я хочу біля жовтої. А тепер нам треба закрити нашу начебто книжечку. І на серединку кладемо пальчики. А тепер дивіться, притримуючи, ось так беремо їх, розтираємо начебто. І зараз ми подивимось, що у нас там вийшло. Ми бачимо, що фарба начебто розповзлася, так? Якщо поглянути, ось видно, так, діти? Ну що, відкриваємо? Як гадаєте, що це таке? Вірно, схоже на метелика. Погляньте, є у нього такі гарні крильця. А чи бачите ви нові кольори, які утворились? Ой, які ви розумнички, звісно, у нас був жовтий, червоний та синій. А ще ми бачимо зелений колір і помаранчевий. Ось бачите, такий вогнений колір. А як гадаєте, що не хват... не вистачає метелику? Вірно, гарних вусиків та зробити контур тіла. Тому ми беремо пензлик більш з тоншою ворсою і вже можете взяти колір, який вам заманеться, діти. Е, ну, я хочу взяти синій, щоб добре було видно тулуб метелика. У, у метелика є тулуб і голова. На голові будуть знаходитися ще вусика. Тому погляньте, беремо і ось таку видовжену Частинку тіла малюємо метелику, начебто виділяючи. Ось так. Кольори можуть змішатися, а можуть і не змішатися, в залежності, які ви візьмете. Тепер малюємо круглу голову. Акуратно. Ось так. І два вусика. Для цього нам і треба був тонкий пензлик, пензлик з тонкою ворсою, щоб їх зробити тоненькими. Ось так акуратно. В одну сторону вусик дивиться і в другу сторону. Тепер схоже на метелика. Я можу уявити, які гарні, фантастичні, казкові метелики вийдуть у вас із ваших клякс. Да? Бо нам допомогла намалювати метелика гарного клякса. Буду чекати ваші роботи. Вам бажаю успіхів і натхнення. До побачення, діти!